Це звичайна кімната, це кімната незвичайна. Виглядати будуть однаково. Замовник перетворив в кімнату порятунку або бункерну, або сейфову. За все три в одному, будемо так називати. Ось така товщина. Тут мультрідер заклеєний, щоб ніхто не пошкодив. Тут буде така ж панелька, як і ці двері. Тут двері звичайні дерев'яні, тут буде накладочка дерев'яна. І будуть вони виглядати однакові, навіть ручка буде така сама. Максимальна товщина — це модель Скала Плюс. Та ж скала, тільки в подвійному виконанні, з додатковим шаром, для того, щоб максимально віддалити різ болгарки. Болгарка не достає. X1R Smart, і ось він, Matura 3DK зі складним ключиком. Це Matura 3DK у нас зачиняє сам себе і девіатори, нижній та верхній. Можна зачинити або механічно, і одразу ось такі здоровезні тяги вверх, вгору та вниз. Ось, і він також відчиняється антипанікою. Хопа, і все затягнуло. Ось, ну, а механічний чисто механічний. Всі отвори у товстостінному металі, антизрізи. Ось вони. Цю стіну ми повністю зашили металом, посилили цю стіну, довели її до максимуму. Так, у нас тут трьохстулковий здоровезний. Ну, щоб ви розуміли, ось одна стулка, 2,10 ширина і 1890, мені здається, висота. Ось такий здоровезний красунчик. Зварили, повністю повісили і на стіну, і трошки він на підлогу. По порівнянню з цим це малючок, але це 1,5 метра. Щоб ви розуміли, 1,5 метра. Це також мускульониш. Це кулестійке вікно від уламків, від вибуху також захищає. Четвертий клас сюди поставили, так щоб ніхто не заліз там по тросах, не спустилися оці, що фасадчики працюють. Тепла звукоізоляція на максимумі. Зачинився і ти у схованці.